Слава Ісусу Христу! Мої дорогі в Христі! Маємо сьогодні подвійне свято, свято Пресвятої Животворчої Нероздільної Тройці і також свято зіслання Святого Духа. Саме на зшестя Святого Духа Пресвята Тройця проявилася найбільше та у всій своїй красоті. Через свого Сина Отець посилає на учнів, на свою церкву Духа Святого Свого. І якщо перед тим люди вірили в Сина Божого, але через свою слабкість, емоції, почуття, фантазії, розумування відпадали від Сина, губилися десь, розсіювалися, то зараз, коли прийшов Дух Святий з висоти, вони ніби переродилися, стали іншими людьми, злилися з тим Сином. І вже ніхто і ніщо, і навіть смерть не могла відлучити їх від Господа Ісуса Христа. Це є діло Духа Святого. Тому пригадаємо з Євангелія. Господь як наказав учням перед зісланням Святого Духа: сидіти в Єрусалимі, поки ви не одягнетеся силою з висоти. Ото дивишся на людину, я така розумна, я така красива, я така сильна. Повіяв вітер, краси немає, хтось дмухнув і сила пропала, хтось щось сказав по-іншому, і вже й мудрості немає. Бо сила, мудрість, красота не від нас, бо ми земля і порох, з цього ми сотворені. А звідки? З висоти. Тому і кажемо, прийди і вселися в нас, скарбниці благ. Звичайно, всі скарбниці ховають, закривають в банках зі сімома печатями. А тут виливається дух. Скарбниця всіх скарбниць, цар усіх царів, ділиться не чимось, а самим собою. І в ньому є все, що нам не достає.
Сьогодні день народження церкви. Але можемо також говорити, це день створення церкви. Пригадуємо, Господь сотворив Адама, що? З піску, із глини земної. І щойно вдихнувши в неї свого духа, та людина стала душею живою. Бог сотворив людину на свій образ та свою подобу. І це саме щось дуже важливе і велике, як на сьогоднішній день. Отець своїми руками, одна рука Сина, а друга рука Духа Святого, створює нове сотворіння, нового Адама. І це сотворіння, новий Адам, називається Церква. Через причастя благодаті Сина, слідування за Сином у житті, у Його страстях і в Його смерті і воскресінні, ми ототожнюємося з Ним. Але це є тільки отой зібраний з глини Адам. А глина раз і розсунулася, як пісочниця дитяча. Створили цілі замки діти, трошки водички і, і нема тих замків. Треба духа, треба клею, треба сильної речовини, аби все це зібране докупи трималося, стало одним, цільним. А це є Дух Святий. Отож, покладаємося на кого? На самих себе, на свій інтелект, на свою красу, на свої знання, багатство. На Духа Святого Його очікуємо. Готуємося, щоб прийняти силу з висоти. І таким чином, церква – це не підприємство, це не організація і не корпорація. День заснування якої треба заснувати, святкувати сьогодні. Церква – це живий організм. Спільнота святих на образ спільноти отих трьох – Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Це живі, водночас божественні стосунки. Стосунки любові. Хочу сказати, яка там любов? Бо ми грішні. Як владика мудрий зазначав дуже часто, ми не є тим, чим ми є, або нам здається, що ми є. А те є, ми є тим, чим ми хочемо стати. Те, до чого ми тягнемося. Ось весь прекрасний християнський позитивізм. Подібно до Отця, так само церковні отці, пастирі, духовництво народжують своїх синів і доньок, щоби ставали подібними до кого, показую? До Христа Ісуса. Водночас передають їм духа, але це вже не дух людський. А який дух? Дух Святий. Сьогодні всі, що на знак святкування передачі Мойсеєві заповідей Божих на горі Синай перебували в Єрусалимі, почули з уст апостолів свої рідні мови, національні мови. Здається, апостоли говорили так, як говорили. Але головне, кожен зрозумів їх. Пам'ятаєте Господнє Слово про те, щоб мати вуха, аби що? Чути. І мати очі, аби бачити. Ага. Сьогодні саме про оце, дорогі мої, відкрилися вуха людей нарешті, і почали вони чути, чути єдину божественну мову любові, мову, яку вони колись під час гордого вавилонського стовпотворіння, отого раціоналізму нашого мовного, перестали чути. І кожен говорив один до одного, але не розуміли. Сьогодні інша ситуація. Всі розуміємо, бо силу розуміння і слухання дає хто? Єдиний Дух, Дух Святий.
Отже, дорогі мої, споглядаємо в нинішній день на Святу Тройцю. Таємничо спостерігаємо за шестям Святого Духа. Водночас чуємо слово про народження церкви, тобто про народження нас самих до віри у слуханні, входження нас самих як церкви у спільноту святих. І тому в церкві ми стоїмо серед святих, серед їхніх ікон, образів. Нинішнє свято – це свято стосунків, свято нової спільноти на образ небесної спільноти. Ми бачили світло істини. Ми приймаємо Духа Небесного. Ми знайшли віру істину. І тому не випадково в кінці додаємо: поклоняємося Святій Тройці. Вона бо нас спасла, вона нас народила, вона нас створила для себе, для життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.